Аж за двадцять мільйонів. Момент може виникнути біля воріт Сенегалу. Пас, удар! І Джордан Гендерсон! Відкриває рахунок і виводить збірну Англії вперед. тридцять дев'ята хвилина, або, можливо, наприкінці тридцять восьмої відзначився півзахисник Ліверпуля. Це не так важливо. Джордан Гендерсон. Беллінгем розганяється. Уже остання атака точно у цьому таймі. Беллінгем, вихід два в один. Гаррі Кейн. Ну зараз то він заб'є. Удар два нуль. Гаррі Кейн, його перший гол на мундіалі цього року. Перший гол при трьох асистах, при чудовій грі. Ну і як було тут змарнувати цей епізод? Тоді би Кейна розкритикували прямо у цій перерві. Уже б зараз видання почали писати, що пороблено лідеру збірної Англії, лідеру Тоттенгему. Так і цей удар Кейна, і попередня атака, де Сака теж завдавав удару. І все це виглядає більш переконливо. І зараз простріл Сака, три нуль. три нуль і на центр поля вказує Іван Бартон Сіснерос. Це третій гол, і Фоуден виконує другий асист, а Сака знову забиває. Ну так, багато англійців відзначаються багатьма голами. Найбільш результативна на даний момент команда всього турніру. Вже дванадцятий гол проводить збірна Англії у четвертому поєдинку.